Тарас Григорович Шевченко, «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, крізь сльози ледве-ледве промовляє доні: «Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світанки з друженьками, старости, бояри?» Московщині, люба моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклята час, годинонька, як ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила.
Фрагмент із «І мертвим, і живим, і ненародженим».
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не чує, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. Та хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужі, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остась би сиротою святими горами Дніпро.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину молитися до самого Бога. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тілько дівчата та соловейко не затих.